Буданов попередив всю Україну по скандалу з Міндічем. Не все так просто, у ГУР змогли знайти те, що перевертає всю картину. Події, які відбувалися всі ці дні, просто могли замилювати очі людям. Справжні процеси набагато масштабніші, а стоять за ними люди, яких було заборонено називати. Та тепер все стало на своє місця, і Буданов сказав усе як є, болюче, але дуже правдиво. Перед переглядом вам ліпше присісти. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та свої коментарі. А я буду починати вам розповідати про нові деталі справи Мідас. Начальник головного управління розвідки Кирило Буданов вперше прокоментував корупційний скандал, фігурантом якого став співвласник кварталу 95 Тимур Міндіч, псевдонім Карлсон, пов'язаний із державним підприємством «Енергоатом». Кирило Буданов назвав відмінною роботою НАБУ та САП, що викрили масштабну корупційну схему, пов'язану із держпідприємством «Енергоатом». Хоча таємниця слідства та подальша оперативно-розшукова діяльність не дозволяють начальнику ГУР поділитися більшою кількістю деталей, він розповів про вплив цього скандалу на співпрацю України з партнерами та дії ворога. Антикорупційні органи зробили свою справу, викрили і зупинили жах, що був показаний. Відмінно спрацювали, наголосив Буданов. Також він поділився своїми прогнозами, як далі розвиватиметься розслідування цієї справи. Ми – правова держава, тому крапку у цьому питанні має поставити суд, і він її точно поставить. Моя позиція така, що люди, які вчиняли корупційні діяння, особливо в час війни у соціально важливій сфері, мають бути покарані. Ніяких виправдань тут бути не може, переконаний він. За інформацією Буданова, на фоні цього скандалу Росія вже розпочала кампанію дискредитації України в очах партнерів. Ворог вже прогнозовано почав таку роботу через систему ботів, які ще більше накручують негатив у суспільстві. Цілеспрямована робота йде, і на наших партнерів, мовляв, з Україною не можна мати справу, розповів начальник ГУР. Більше того, бурхливу реакцію суспільства Буданов назвав абсолютно нормальною і закликав українців зберігати холодний розум та усвідомлювати, що судді роблять усе можливе, аби покарати винних. До того ж, після вручення НАБУ підозру справі про масштабну корупцію президент України Володимир Зеленський запевнив, що не спілкувався зі своїм другом Тимуром Міндічем від початку розслідування НАБУ і САП і додав, що президент країни, яка перебуває у стані війни, не може мати друзів. При цьому варто відзначити, що на сьогодні активно циркулюють щонайменше три основні версії походження скандалу. За однією з них слід веде до Заходу, зокрема до США. Нібито Вашингтон міг бути зацікавлений у тому, щоб зробити Банкову більш поступливою напередодні можливих переговорів із Росією. Підозри посилила інформація про тісну комунікацію НАБУ та ФБР. Утім, за словами добре поінформованого члена президентської команди, за адміністрації президента США Дональда Трампа НАБУ і САП вже не є такою рукою Заходу, як за демократів. Хоча він же визнає, що ця історія в будь-якому випадку піде Білому дому на користь, якщо не в питанні глобального peace deal, то в більш предметних речах, наприклад, про обговоренні угоди про дрони та інших прикладних аспектах українсько-американських відносин.
Друга ж версія, яку підтримує більшість співрозмовників РБК Україна, полягає у спробі НАБУ і САП діяти на випередження. Після атак на антикорупційну інфраструктуру влітку та чуток про можливу зміну керівництва САП у відомств фактично не залишилося вибору. За цією логікою, публікація плівок і вручення підозр – це не лише розслідування, а й боротьба за власне виживання системи. Ну і третя, не менш обговорювана версія стосується можливого сліду Ігоря Коломойського та Геннадія Боголюбова. Джерела припускають, що операція «Мідас» може бути наслідком їхньої помсти, адже перший перебуває в СІЗО із численними підозрами, а другому вдалося виїхати з країни за загадкових обставин, у яких теж фігурувало НАБУ. Коломойський вже не перший рік погрожував помститися Зеленському. Розумієте, як йому, якщо він сприймав Міндіча як людину «подай, принеси». І хочу нагадати, що НАБУ ходили до нього із допитами, причому довго їм це не вдавалося організувати. Що він їм розповів, ми навряд чи дізнаємося, але чи могли вони здати явки і паролі – легко. Один із помсти, інший заради спокою, припустив один із впливових нардепів.
Ситуація вийшла від нас. Її ж росіяни не вигадали, вони ж не створили фейк, вони взяли просто те, що є всередині України, корупційний скандал, використали проти нас. Ну, тому ще раз, перші джерела треба шукати саме в нас, і це все ліквідовувати. Звісно, там хотілося б дуже швидких рішень, президент анонсує якісь там швидкі рішення, але відверто, все, що швидко планується, все так ось бездарно і закінчується. Пам'ятаєте швидко організовану зустріч Трампа та Путіна на Алясці? Швидко організували, але результату нуль взагалі, безрезультатно. Тому тут не можна обходитися швидкими та зручними рішеннями. Воно повинно бути системним. Системним це що? Звісно, змінити людей, звісно, змінити там певний порядок ухвалення рішень, звісно, там посилити, активізувати, покращити боротьбу з корупцією. Ну, повинні розуміти, да? Там, на найпростіший варіант сказати все, брати більше хабарі ніхто не буде. Це погано. Це, звісно, найлегше, а чи працює воно, чи ні, ну, невідомо. Як на мене, обов'язково президент повинен, він зобов'язаний поговорити з українським суспільством по-дорослому, бо багато питань зараз є особисто до нього, бо пан Міндіч – це не просто якийсь, не знаю, там, міністр або, не знаю, заступник міністра, це друг президента Зеленського, це співвласник кварталу, студії «Квартал 95». Як на мене, доросла розмова повинна виглядати наступним чином. Я ще раз, я кажу, це не вичерпний перелік того, що треба зробити. Це один з кроків, який президент повинен зробити. Наприклад, сьогодні, у вівторок, ввечері, він виходить там зверненням до громадян, каже: шановні громадяни, я хочу з вами поговорити серйозно. От є в мене там 3 хвилини, я хочу приділити мені увагу.
Я визнаю, що людина, яка була тривалий час зі мною, яка була на моїх днях народженнях раніше, я був у неї на дні народження, знав його родину, друзів, близьких, ми разом підіймали чарку, ми разом сміялися, ми разом плакали. Він мене зрадив. Він, Тимур Міндіч, він за моєю спиною робив такі, такі, такі речі, про які я взагалі нічого не знав, взагалі до цього не причетний, хай НАБУ тепер перевіряє, але я публічно відмежовуюся від цієї діяльності. Я публічно звертаюся до Тимура і кажу: Тимур, ти мені більше не друг, не товариш, я не хочу знати тебе взагалі, ти зникаєш з мого життя. У президента немає друзів взагалі.
Ну а тим же часом військовий блогер та політичний експерт Віктор Таран висловив думку, що за медійними атаками на начальника головного управління розвідки Кирила Буданова стоїть голова Офісу президента Андрій Єрмак, який дав силовикам завдання знайти компромат на керівника військової розвідки, щоб самому берегти посаду. Після свіжої серії Міндічгейт рейтинг влади продовжує падати, а на Банковій черговий нервовий перегляд сценарію «А що робити далі?». Тому що варіант відсторонити Галущенка – це тимчасове половинчасте рішення. Ситуація вимагає рішучих кроків і змін на владному Олімпі, зазначив політолог. Він вважає, що відсидітися не вийде, бо західні партнери, які ще недавно, зціпивши зуби, толерували дружні обійми з Єрмаком, тепер дедалі частіше робитимуть паузу у стосунках. Кажуть, у цивілізованому світі якось не заведено тиснути руки персонажам із корупційним душком та переговорною ефективністю яких на рівні бюрократичного нуля. Перед Зеленським тепер непростий вибір. Йому прямо і недвозначно радять негайно оновити владний Олімп, де замість сірого кардинала потрібен хтось, кому наші західні партнери довіряють. І навіть подейкують, від них прозвучало одне коротке, але дуже конкретне прізвище – це Кирило Буданов, зазначив Таран. За його інформацією, Зеленський зрозумів натяк і тепер нібито ніжно, але наполегливо пропонує начальнику ГУР очолити Офіс президента. Мовляв, репутація світла, руки чисті і американцям не соромно показати. Але Буданов чемно дякує і каже, що не закінчив головну справу – захист країни від ворога. І, схоже, не планує міняти реальні дії на офісні інтриги. Звідси і нова хвиля чуток. Буданов вже як людина розумна читає такі кроки в момент та відмовляється. Тому Зеленський на емоціях і, як кажуть, може навіть зняти його із посади начальника ГУР. А емоцій і психозу багато. І зараз чергові Міндічгейт нагадав блогер. Єрмак же, додав блогер, грає нібито свою гру, позаяк дуже боїться відсторонення від влади і намагається діяти на випередження. Тому і поставив термінову задачу ДБР та іншим підконтрольним органам нарити на Буданова компромат та якусь корупцію. Про це вже писалося багато. Таким чином захистити себе від відсторонення від влади, мовляв, ось дивись, шеф, дивиться, західні партнери, він такий же корупціонер, подивіться, що ж нарили. Тож чекаємо нападів на Буданова від правоохоронців. Чекаємо, спостерігаємо, чи вдасться їм прогнути Буданова, резюмував Віктор Таран.
Ну і після масштабного корупційного скандалу, відомого як справа Міндіча, у владі загострилася внутрішня напруга. Депутати критикують Банкову за повільність і недостатньо рішучі кроки у перші дні після оприлюднення записів. За даними українських ЗМІ, відставка двох міністрів та санкції проти Тимура Міндіча і Олександра Цукермана частково стабілізували ситуацію. Однак багато політиків вважають такі дії найм'якшим із можливих сценаріїв. Насправді багато хто чекав від президента більш рішучих дій у перші дні. Якби їх взагалі не було, вже до п'ятниці ситуація у фракції могла повернутися вибухом. Але оскільки два міністри пішли у відставку і плюс санкції, це трохи згладило обстановку всередині, каже один із членів фракції «Слуга народу». За словами співрозмовників, влада обрала неефективну тактику, фактично легітимізувала записи замість того, щоб поставити їх під сумнів. Тепер, переконані деякі депутати, президенту доведеться йти на масштабні кадрові кроки, щоб мінімізувати репутаційні втрати. Серед можливих дій – перевірка роботи міністрів, голів ОВА та глибоке перезавантаження уряду. Якщо доведеться звільнити багатьох голів ОВА, наприклад, за фортифікацію 80% Кабміну, це потрібно зробити, потрібно провести велике перетряскування. Це перше, що потрібно зробити, щоб врятувати ситуацію. Ну, причому діючи на випередження, а не наздогін, звільняючи тих, кого вже засвітили НАБУ. І друге – це активізувати мирний трек, вважає депутат. У різних політичних таборах набирає обертів думка, що для стабілізації ситуації потрібне повне оновлення уряду. Обговорюються два сценарії – велика хвиля відставок або створення коаліційного уряду національної єдності. У такому кабміні могли б опинитися представники Європейської солідарності, Батьківщини, інших фракцій чи політичних груп. Однак політики визнають серйозні ризики такої моделі, конфлікти між командами та боротьба за контроль над ключовими напрямами. Альтернативний сценарій – Кабмін сформований із фігур, яким найбільше довіряють українці. Серед них називають Валерія Залужного та Кирила Буданова. Водночас невідомо, чи погодяться ці люди приєднатися до уряду. Дякую вам, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться на нас, залишайте вподобайки та власні думки у розділі коментарі. До зустрічі в наступних випусках.